Так, друзі, добрий ранок. Так, прийшли трохи відкривати голубів. Так, пробник накинув. Десь там в тумані мене. Десь там геть в тумані мене. Все рвуть додому, бо такий дунув. У нас сьогодні ще круче вітерець. Прям такий, прям аж сьогодні геть. Вале все. Ну нічого. Вон два в туман уже заходять. Два заходи в туман. В общем, такі у нас дела, ребятка. Не можу їх розділяти, короче, нема мені часу. Все хочеться, і собі хочеться показати і з польотом отдельно, і отдельно другу птичку. Но чесно скажу, нема поки, нема часу практично. Я ж кажу, що желання є, а часу нема. От. То поки так тренуємо, а далі буде видно. Трошки з полями розделаємося, допашемо, та й будемо вже щось серйозне. Этот. Так, Юрчик, короче, десь накинув білу ту, що ти мені подарив. Чесно тобі скажу, ніде її не наблюдаю. Постояла з усім. Ну, бачу, що вгорі її нема білої вроді. Нема білої. От, так як ти й казав. Этот... А, о, воно вона. Блін. Ну, зараз, короче, якщо підійде. Стояла над домом, стояла, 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 стояла. І свалила, короче. Свалила. Ну, от, ну вона, правда, ще не знає круга, я це так ще їй даю з кощуху. Це ось краснопояса рябе Серегине теж трошки відвлікається, як ти казав, в сторону. От. Правда, і вітер такий, я ж кажу, що ну, може, вони ще й дом шукають. Я їх тільки повипускав вони. Ну, що така, ти правду казав за ту біленьку, бля. Щось така. Найда якась, найда. Так непогано вона маше мене. Будемо дивитися ще на неї. Так, ладненько. Так, що там ще підкинуть щось треба. Ну, то я ж кажу, хлопці, польотів красивих нема. Просто показуємо, що ми тренуємо птичку. Потихеньку її підтрухуємо. В будь-який вітер, в будь-яку погоду. Этот, нам, як той казав, це не страшно. Тобто ми не боїмося десь залетіть, улетіть, полетіть і так далі. Ми тільки боїмося яструба.
Ну, вроде би, як оце в пасмурну погоду, дасть Бог, що він трошечки в нього осмотр чи обзор не дуже гарний. І він, як той казав, рідше появляється. От така от ситуація. Ну, понімаєте, ждать вітра гарного, там, чи хорошого, чи правильного, як кажуть, чи мого вітра. Ну, це буде дуже довго, тоді голуби взагалі літати не будуть. Тобто, вийде, що поки я дождуся вітру, вони засидяться, зажиріють і так далі. Ну, звісно, є такі, що полетять, базара нема. Но фактично голуби засиджуються трошки. От. А я вважаю, що будь-який вітер треба пробувати. Понятно, що кожен вітер вони по-різному себе показують. По-різному. Ну, але вони фізично готуються до цього, дивляться круг і так далі. Тобто, виходить, держать, ми їх держимо в формі, по суті своїй. А десь так, коротше. От. На що там спрашують Вови Дідика, буде відео, хай вони відсидять карантин, як положено, а потім покажемо теж польоти. Чи в общій кучі будуть, чи де, ну, десь щось познімаємо, я думаю. Десь, я думаю, щось знімемо. Так, ну що, йду щось підкину та трухну їх так для фіззарядки, бо треба вже їхати пахати. Так, ладненько, йду. Короче, крилата очаковська птиця, скажу вам так, нічим не уступає, блядь, бабочки. Даже вчора два крилатих сіло через півгодини последнє, блядь. Через півгодини останнє. Так що тут. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, сыграли. Ох і їх это збивають з пантелику. Эти горобці всякі, всякі разні, блядь. Всякі разні, блядь. Все, Олег, все, дивися, воно краснорябе десь. Все, все. Блін, де воно, блін. Сліпили, блядь. Так, оце, наверное, воно.
Блін, не воно. Ну, короче, краснорябе, що ти мені привозив на День сільського господарства? Це одне. Десь там ще, короче, десь ще. Блін, та без очков ніфіга я не бачу. Надо очки йти брати, блін, йома. Так. Очки надо брать. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Опа. Так, ну вроде одне там вообще таке, одне, правда, косокриленьке чуть-чуть, блядь. Ну я не знаю, що, чи я йому, блядь, крило вирвав, блядь. Це в мене дурна мода за крилля брать. Так, ми дійшли над голубятню, вітерець притих. Чуть-чуть притих. Опа, опять дує, опять садає. Опять їх трошки дали. Отак от і борються. Ай, задолбали. Горобчики. Горобчики. Да, все, подавив, подавив мене. Уле, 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 уле. Уле, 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 уле. Уле, уле, уле. Уле, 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 уле. Аля-ля. Уле, уле. О, трошки вітерець прекратився. Вроде бы как бы. Сейчас перчатку сниму, блин. Рукавица. Рукавичка, блин. Так, как всегда, заключительный потрях. Чисто на шабаш. Так, перекинул трошки, потом все вместе. И все вместе. Якось так. Вот так.
От і там от вже в туманчик залазять. Залазять в туманчик. Да, туман низько сьогодні щось геть. Геть низько сьогодні. Так. Десь, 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 пацани, девки. Так, камера не захватує. Все. Ну, короче, що бачите? Якусь частину, більше половини бачите. От голубів. Да, на це можна любоваться вічно. Можна любоваться вічно. Червоний. Сідає.
Якось так. Звісно, не думайте, що вони в такий вітер тут такі часи там гонять. Це просто тренировка, тренировка. Це не польоти, я вважаю. Польоти — це вище півгори точки. Час і вище. Це польоти. А це так тренировочки. Ну, і літають там до часу, десь час 10 вчора пара пролітала. Ну, це таке. От. Ну, це є відбір голубів, плюс тренування. Так що ви не думайте, що тут кожен голуб по 2-3 часа літає. Тут как бы є і до душі голуби, яких там і години хватає, як той казав, на ті години хватає. А з других другі требування. Требування. Хочеться і 3-4 години. Ну, якось так. Якось так. Ну, працюємо, працюємо. Тобто не язиком, а ділом. От. Ну, і язиком теж все працюю зараз, щось трошки питаюсь молоть. От. Ну, мені кажеться, камера більше каже, чим я тут трендю щось. От. Щось підтриндію там, бо треба щось же ж там на відео розказувати якісь казки. Якісь казки треба розповідати. Ну, я думаю, що. Ні, ну щось треба, да, щось треба розповідати, бо є початківці, є, які, навіть є голубеводи, які, чи голубятники, які, бляха, продержали багато років голубів і дуже багато чого не знають, особливо по лікуванні голубів. Я дивуюся іноді, спілкуючись з голубятниками чи з голубіводами, от, вони дуже-дуже слабо розуміються в лікуванні голубів. От. То я вам скажу, що треба трошечки, хлопці, інтересуватися, спрашувати, читати зараз в інтернеті літератури всього-всього навалом, то можна, як той казав, все там знайти. От. Ну, а я, наверное, буду зав'язувати з цим всім ділом. Так, всім миру, здоров'я, літайте, ганяйте голубів, будьте чемними. Слава воїнам, слава ЗСУ, нам скорішої перемоги, миру. Все, до нових зустрічей в ефірах. Пока.